одинадцятий сезон, сьому часть. Іди давай швидше. Хорошо, йду, йду. Ох, ё, скільки вас тут. T V-менів, даже T V-мен. Титан, да, ми його улучшуємо. Тут що ти став як статуя? Йди давай швидше. Блін, а мене безсмертя забрало, що делать? Все. Бачиш, там воно двері оті. Заходиш туди, і ми тебе закриваємо. Годувати ми тебе не будемо. Бо ми роботи, ми робимо, ми не їмо. А тобі їсти давати не будемо. Давай йди, що став. Знаєш, дорогу я тобі показав? Та показав вже, ладно. Іди давай. Окей. Опа, у нас прется. Прется у нас. Все. Іди давай швидше. Тут охранники стоять. Если что, я можу драть дробаши. Окей, йду, йду. Так. Добавте мені на телевізор пушку якусь. Можемо улучшити. Так, сейчас. Стреляю. А! Ти чо ненормальний? Ой, вибачте. Ти нам тюрму зніс! Ха-ха-ха-ха-ха! Значить, я попитаюсь вас вбити. Стоп. Він, він напросився сам. Дурацький. Слава Богу, я зі снайперкою ва- гарно поводжуся. Щас попробую взяти снайперку і прицілитися. Не знаю, чи попав. Ой. <coughs> Ё-моё. Ай. Ё-моё! Що ти наделав, T V-мен? Та я думав, що я просто попаду про железячки, я ж не думав, що вона просто поламається. Блін, за тебе прийдеться робить. Ненормальний ти. Як так можна стрельнути? Ну, сорі, сорі. Сорі. Сорі, сорі, мара, сорі. М. Ой.
Несіть його в тюрму. Нет. Нет. Тівімен, спаси мене. Давай йди швидше. Я повзу. Ай. О, привіт. Ай-яй-яй. Ай, хто мене назад толкнув. А я вже без, безобідний собі. Владив прей. Залазь. А укол дайте мені. Ладно, надо трошки по... поспати. Може, вже полегшає. На другий день. Фух, я поспав і все полегшало. Блін, і що делать в цій скучній камері? Та ё-моё. Та ё-моё, ти чого покачанути? Хоч би хтось мене спас. Блін, так жалко, щоб мене хтось спас. Тебе вже ніхто не спасе. А от прилетить і спасе мене, поняли? Блін, мене рацію забрали, блін, в спині дірка. Базу у тівіменів ніхто не, ніхто не найде, бо вона під землею. Ой! Ага, під землею. Я буду зі снайперкою охоронять. Окей. Окей. Охороняю зі снайперкою. Бачите? От за що я кажу, вона не доработана. Бо пушки не розвертаються, а це тільки больні на голову розвертаються. О, хороший пальчик. Так, я зі снайперкою буду охоронять ворота, щоб ніхто не зайш... не зашел. Не за. Ой, Титани, ти чого впав? Що, ума нема? Тівімен, що, ума нема? Улазь давай. Телевізор. Пащу оф. Пащу оф. Пащу оф. Що ти, маленький привет? Що ти лисющиш? Планкін Благін или Намарлдакін? Вибачте, засранці, ми не хотіли.
Убери з мене нору. Ай. Та не махай своїми норами, ти. Дурко. Тупий. Надо їх убить! Прийом! Пси, равні! Прийом, ви х- ти хто? А, надо убить! Надо вламатися на базу і спасти нашого сера. Боса! Пацани, прийом! Тівімани! Альянс! Ну, я буду замість по Тівімани побіжать, а Альянс. Альянс пора играть! Мутанти виграють! Пусти мене! Е, Мутанти виграють! Попробую в голову. Ох, йоми, він чуть двері не виламав. Е, а чо я вламусь? Тут же дірка есть. Ех, блін, я дуже жирний, не пролазю. Попитаюсь. Оба! Попитаюсь з другої сторони якось вламатися. Тут нема вікон. Я його бачу крізь стіну, він там повзе. Мутанти виграють. Е, Пустіть мене. Ти опять упав. Ну що ж це таке? Тівімен? Ти що? Ти як тут ви. Ти як про, про падаєш? Тіма. Тівімен хакер, він якось вилазить. А, а. Нема тут ніяких проходів тайних. Ой, я чую звуки мутанта. Мутант! О, тут чуються крики. І получай, дурацька, д- дурацька стіна. Е, нічого вона не видержує, вона так. Піп, піп, тривога, тривога, на нас дурбелик напав. Який я вам дурбелик? А! Враг, прийом! Надо спасать, мені пофіг на вас, то мені надо босса спасти.
Надо залізти у дірочку. А, прийом, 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 прийом. Тут як вона називається? Дурко. Щас я того дурка розмажу. Не розмажеш ти його, він сильний дуже. А чого ви всі повмирали? Что-то я что-то действия не понял. Короче, давай з цієї сторони не буде ТВ манів. Чего? Нет! Нет! Прием! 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 Ой! А иначе ця дверь була дуже прочна. Оп, і вікна дуже прочні були. Якщо ти мене чуєш, спаси мене! Прийом! Ах ти ненормальний, йди сюди. Умри. Ай, блін, р- твуця скрутилася. Твуця в мене скрутилась. Щас ми твуцю починимо. Бз, тук-тук-тук-тук-тук. Яке бз-бз? Кз-кз. Коза. Коза, коза, купи, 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 нога. Давай! Оба, я попытаюсь выломать. Я попытаюсь выломать. О! Оба! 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 Давай! Ай! Э! Э! Срочно! Він виламується! Дурацькі ті мене, що ви стали, як ті статуї? Давай, а... Е! Е. Ай, вибач, вибач, я не захотів. Надо срочно сваливать, главное. Ай, так, як ти там пролазив? Давай я тобі поможу виламати двері. Давай, виламуй. Ай! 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 Ти мені прямо ногу штрикнув. Та тоді уйди, не мішай мені. І. А, я ще живий, в мене глаза не закриті. Я м- Ай, ти що, ненормальний? У мене все тіло поламане. Ну вибач. Ай! Ай, та ти ненормальний, та точно ненормальний. Зря я тебе создав. Ай. А що там воно ж таке случилось? Та до нас дурбелик вламався. Який дурбелик?
Значить, двері. Значить, двері виламались. Так, а ну стоять! Ідіть сюди. А! <clears throat> Тут враг. Щас я вам дам враг. Хто ти такий? А, ти опять цей зомбі дурацький настраюю. Нет, братан, мені щас прийдеться умерти. Е? Надо рівно попасти йому в, в, в пику. Оба. Нет! А! Чо? Рятуйте, рятуйте, я виздоравлююсь. Нет! Нет, я стаю нормальною диною. Я щас диною стану. Ким? Диною? Нет, чого вони мені зі мною сделали? Чого вони мені зі мною сделали? Чого вони мені не, не, не. Рятуйте, хто не. Ех, блін, промазав. І. Ой. Ой, попав все-таки ж. А. Есть, сработало! Ура! На по, по попі. О, а ти случайно не переборщив? Уйди! О! Ох, ё-моё, це пульнув мене. Що, ненормальний? Я буду битися до кінця. Поки ви не на... Поки мене титани не найдуть. Найдуть ще і як найдуть. Не найдуть, найдуть. Я сказав, не найдуть. Ай, твуця моя. Я сказав, умри, ай. Я ж живий. Ай. Та покинь того лади впрея і вали отсюда. Меч йому то іграшка, окей. Тобі просто повезло мені. І забери свого трупа дурацького. І що делать? Двері нові. А хоча, що ви тупите? Желізні двері поставте. О, хороша ідея, хороша ідея. Желізні двері, о нет. Я тепер буду два года вибиратися. А що делать? З- Тут може будь-який титан залетіть. Я можу залетіти. Добрий день. О, привіт, Тівімен. Привіт. Я тут при... прийшов охоронять. Ти нічого не забув. Ти нічого не забув про нас.
Е, Нападаем. Опять цей робот дурацький. Нападає. Ой, ти не цей. Мені нужен срочно. Мутанти виграють. Получайте пульку какульку. Да я снайпер. Прийом. Тривога, тривога. На нас напали. Ой, попа. Уйди, дурацький роботяга. Уйдіть усі. Ой. Бу! Бу! Я буду вас охоронять. Піп, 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 піп. Ти як восстанавливаєш? А в мене, так скажемо, друг прилетів. Да, ой, вибачте. І що делать тут трупаси? Я. Блін, нашого снайпера уничтожили. Ох, юмай, оце пульнув, да, робот? Біп-біп, да, як сер скажете. Ох, ё-моё, я ж полетів. Пора летіть на. Пора летіть на їхню базу. Полетіли. Робот, лети на базу. На їхню. Щас вони мене, мене получать. Йомай, у нас тут куча мертвих. Хоч би мене хтось спас. Ой, надо трупик убрать, бо я боюсь трупів мертвих. Ай. Ой, ё-моё, що це за взрывы? Открийте ворота! Й- Це чи. Надо притворитися, що це зажигалкомен. Открийте ворота, це зажигалкомен. Щас ми відкриємо вам. План сработав. Йдіть сюди, гади. О, нет, це все-таки ж був. А, тривога, тривога, на нас напав. Йдіть сюди, дурацький ти. На, получай, умри. Давай, висовуйся. Ай. Мені стекло опять пробив. Получай железякою. А! Ай!
Нет! І лети в пол. Ой! Я тобі все отдам, тільки отстань від мене. Нет, никогда. Ваши ж ганмени уничтожили. Поняли? Ай! Ноги мої. Я отомщу за мого брата. Тільки щоб ти отстав від них. Ха-ха. Блін. Богдан вже не вирабатує паразитів, їх осталось двоє. Бо я одного притащив, бо він дозволив. Давай, нападай. Ура, горячо. Так, так, сейчас мы его укусим. Так, укусим. Сейчас мы его укусим. Ой! Ой, ти що, ненормальний, руку мені одірвав. І ти ще й добавив. Щас, щас, надо залізти. Надо залізти. Ай! Хто це мені по лобу ударив? Ай, наверное, якась муха. Яка я тобі муха? Опа! Ай, і залазим. А, мутанти проіграють. План ср... Ай, та зачем ти добавляєш мені? Я еле-еле дихаю. Ай, ненормальний ти. Під... Встань та хто живий. Окей. Оп. І. Оп. Я живий. Ми живі. Не знаю, хто на першому етажу живий. Ай. І мене ног немає. Фух. Дай, не кажи. Зато. Чому ми на базу? А чому ми на базі T V менів? Чому ми не на базі? Там камераменів, зажигалок менів. Ми на базі T V менів, щоб уні- улучшить T V мена самого, нашого титана. Ми улучшим, ну нас бос помер. І що делать? Ми держимо заключеного, кого Ладивпрея. Ра... Ладивпле... Ладивплея? В смысле ви в тюрму його посадили, Ладивпрея? Ладивпрей? Ой, я научився Ладивпрей. Покажіть! Не вірю. Так, двоголовий мелон, вали отсюда. Ой, я вам тут щось поламав? Ай, нічого страшного, будеш робити. Блін, тіл не пролазить. Ех, а походу блінчиків переїв. Ай, нога застряла. Ех, походу я тут навіки застряг. Випустіть! Та ти нам щас тут всю базу уничтожишь. Оп, оп. И что делать? Я жирный. Надо придется с другой стороны вы. Ой, my name is Чики. Чики, Чики, Чики.
Камерамен, а чого ти прилетів на нашу базу? Не знаю. Ай, та ви ненормальні чи що? Так, T V Меніус. Я ж сказав, уйди, та хорошо, хорошо. Не вірю. Да, він там з трупом лежить. Це, наверное, йому іграшка. А можна йому стрельну? Можна. Ой. Ех, на чим у вас двері прикручені? А відкрий быстро двері і стрельни. Окей. Не буду цю пушку, а то що зацеплю і він умре навсегда. А я хочу, щоб він жив. Що ти, маленький, привіт? Давай быстро, бо двері мо- можуть автоматично. Сейчас, минутку. Надо попасти. Так, і в цього дурбелика. Ого! Ого, це я стрельнув. Нет. Та за що мені это? А вона що він ногою зацепив? Двері закрились. Нет, а за что мне это? Я должен жить. Ай. О, тут даже його нога стерчить. Да, поки що до нас ніхто не приліз. Ну да. Особливо ти приліз. Чо ти приліз? Іди на базу. Базу камераменів. Та щось скучно, хочу політати десь. Хотів залетіти до вас у гості. Так, що це за голова валяється? Це телевізор. Ай. Ё-моё, T V, ну, бери свою пушку. Це не пушка. Ладно, я улітаю. До побачення всім. Я улітаю на базу. Якщо ви мене виганяєте, я на базу улітаю. Гла. Диви, щоб тебе ніхто не заразив, як той раз. Окей, до побачення. А я поки. Фух. Хватить отдыхать. Пора бігти. Не знаю, чи там розібрався він з тівіменами, уничтожив тівімена. Ну, я должен допертися. Бачимо вже здалеку база. Ай. Ладно, пофіг. Пішли срочно. Срочно ні, ні на що не зважаємо. Ну, летим особливо. Так. Слава Богу, він, кроме титанів, розрабатує цих роботів наш. Нас. База. Ай!
Піп. Це хто? Дід Пихто і баба з дробашом. Я вас всіх всіх розмажу. Тівімен, твої действия. Мої действия. Я вас розмажу, дурацький ви. А! Ти ж. Чо? Іди сюди. Создание ти. Ай. Ай. Надо його авік узять. І стрельнуть у нього. І беру авік. Я, блін, я не дуже з авіка вмію цілитися, но попробую. Ей! Танкіст! Попав, наверно. Ай, ненормальний! Так. Так. І лети. Так. Ти тоже лети. Ай. І куди ти летиш? Ай. О! Ё-моё, до мене трупи прилетіли. Я, господи, я тобі не труп. І я не труп. Ай. Зря ти стрельнув. Ну я ж казав, що не вмію з авіків попадати. Так, куди ти лізеш? О, тут труп прилетів. Уйди. Мені треба з ним розібратися. О! Опа, приветики. Ви кто такі? О, нет. Пф, лети в нього. О, нет. Ой. Прийом, прийом. На нас на бази бази. Надо притворитися, що я мертвий, попасти з авіка. Я не дуже стріляю з авіка. Я попробую попасти. О! І, і, ой, і удар. Да за что мне это? Ай. Надо уходить, зря я сюди проперся. Так, я буду охороняти цього дурацького ладивпрея. Так. Та що ти від мене хочеш? Ненормальний. Всі ви ненормальні. Що ви від мене хочете? Валіть отсюда. Е. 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 Поняли, ви ненормальні. А я руками можу двигать. Ай. Ха-ха-ха. Ого. Прием, я животные. Ай, він, він мертвіє. Надо тут всіх розмазать, ладно.
Йдіть сюди. А! А! Ай! Ай! А-на-на! Лети в стінку. О, і ти лети в стінку. Нет. Ох, ё-моё, це я прилетіло. І що добавило? Ай. А. Ха-ха. Дурацкий. Отталкивание. Бу! Пф. Молодец, уйди, тіло дурацьке. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова. А, бубух!